Всім привіт, рад вас бачити, що в мене змінилося в моєму акваріумі. Поставив я таку корягу, сам її зварив, як треба, як всі акваріумісти роблять. Зварив її, постояла вона в мене тиждень в воді, зварив її, потім вона мені на дно впала. І так, така коряга. Я зі смаком, ну, це коряга від яблука, яблучна коряга. Я її поставив для анциструсів, щоб вони її собі гризли. Але анциструси ще не привикли до неї, бо я вчора вроді поставив, вже привикнуть. Така коряга. Як бачите, ще поставив я такий фон. Як фон, картон. Купив я був на 100, ні, 50 на 70, обрізав трохи, бо завеликий був. Такий от картон поставив я ззаді. От. І вже не буду я лікувати золоту рибку, бо вже плавники загоїлися, все добре. Все гарні, вже відростають навіть. А, і ще я виключив ну як виключив, чуть-чуть менше градусів дав, бо золотисті рибки, вони чомусь, я не знаю, це от золота рибка, вона підпливає до гори і от черпає повітря зверху. Мені порадили зменшити температуру в акваріумі. Ну, виключити я не можу, бо анциструсам буде зимно без 18 градусів, золотистим буде добре, анциструсам ні. Бо анциструси люблять теплу воду, а золотиста любить більш зимнішу. Ну, включив я, наставив утеплювач на, не знаю, не видно, 23 градуси. Вон, вже видно. Вон 23 градуси. 23 і 25. Ну, там цифра через цифру йде. Утеплювач до 35 вроді градусів. Я наставив на 23, 23, 24.
Так це все виглядає. От. Рибки вже майже здорові, як я розказую, що ця от золота рибка якось так дихає, дивно підпливає от до гори і черпає от повітря. От. Ну, я виключив, може, не зажарко, виключив, пробував виключити утеплювач, і може буде добре, бо фільтр нормальний, все добре, якість фільтра нормальна, бульки все йдуть, не забитий. От, і все. Ну, я вже їм перестав давати ліки золотистим рибкам, ще завтра зроблю останній раз підміну води і все, вже не буду робити. Не було рибки здорові, на що я їх буду мордувати тими ліками. Ще завтра останній зроблю підміну води, останню зроблю і вже буду робити раз в тиждень. Буду сифонити дно. От. Таке відео у нас сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. А, і ще буде інше відео про те, як я робив, варив цю корягу. Буде отдільне відео. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, бувайте.